Сьогодні ми відкрили ще один талант нашій Шосткинській громаді Анжеліка Романенко. Приємно, що в цей час люди не зупиняються, працюють, надихаються і дарять нам яскраві хвилини своєї творчості.
Малювання — це моя душа і спокій. Коли малюю, то в мене якийсь свій світ, такий особливий. Почала малювати в 2022 році, коли почалась війна. Почала читати вірші Симоненка, і мені сподобався один вірш, де є дуже романтичні рядки. Думаю, треба зробити картину символічно. І підбрала свій улюблений колір, блакитний, і малювання допомогло мені перестати нервувати і показувати душу на холсті. Сьогодні на виставці представлено 12 моїх робіт. Деякі більші, деякі менші, 50 на 70 та 70 на 90, два розміри. Я думаю, це абстракція, але кожен бачить інше, своє особливе. Це новий стиль мистецтва такий сучасний. Тут є акрил, масло. Кожна моя картина індивідуальна надпис має. Кожен надпис мотивує або спонукає людину робити щось добре. Я сама видумую всі картини, надписи, деякі з них можуть мені просто наснитись. І я прокидаюсь і малюю. Я взагалі веду інстаграм і там все показую. Десь через рік, як почала це все малювати, зрозуміла, що я можу зробити благодійні конкурси, картини розігрувати і гроші відправляти армії. Я робила номерки, один номерок коштував 50 гривень. І люди покупали номерок, потім серед цих людей я вибирала одного переможця і відправляла картину. Навіть одна картина дійшла до Литви.
Она вообще у меня молодец, она, если за что-то берется, она постоянно все доводит до конца, она стремится ко всему, много чего изучает нового.
Я казала їй, кажу, треба виставляти свої роботи. В неї дуже-дуже багато таланту. Вона мені вчора дзвонить і каже: "Бабуся, я тобі чашку ліплю, я тобі її розмалюю, підпишу". Я дуже її пишаюся.